ДЕВ'ЯТНИЦЯ до Святого Миколая. День другий. О Святий Миколаю, потішителю бідних, Я, твоя мала дитина, благаю тебе, допоможи мені у моїй скруті, як матеріальній, так і духовній. Особливо навчи мене мужньо і чесно нести свій хрест до кінця мого життя, не нарікаючи ні на Бога, ні на людей. Випросив у Пресвятої Тройці для мене ласки глибокого єднання з серцем Ісуса на Христі, аби я завжди благоволіла, поклонялася святій моці Ісуса та усьому наслідувала в убоге життя Пресвятої родини з Назарету. О святий Миколаї, потішити любідних, заступайся за нас. Отче наш. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до Святого Миколая Кирія Елесо, Христе Елесо. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Отче Небесний Боже, помилу нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помили нас, свята Трійця Єдиний Боже, помилу нас, святий Миколаю чудотворче, молися за нас. Помічнику Бога, молися за нас, Оборонче дівець. Молися за нас, опікуне мореплавців. молися за нас, Воскресителю померлих, молися за нас, відновителю святих Божих, молися за нас, потішителю засмучених, молися за нас, прибіжище хворих, молися за нас. Чудесно вибраний єпископи, молися за нас, добрий пастирю вірних, молися за нас. Погромнику злих духів молися за нас, благовіснику Божого Слова, молися за нас, воюючий із злочинами, молися за нас, здоров'я немічних молися за нас. Опору в'язнів молися за нас, котрий бережеш таємниці, молися за нас, щедрий подателю милостині, молися за нас, любителю богості, Молися за нас. Під пора стрибаності, молися за нас, Опікуне сиріт, молися за нас, Опікуне сімей, молися за нас. Наслідувачу Христових чеснот, молися за нас. Наш Господа Посереднику, молися за нас. Порятунку вмираючих, молися за нас, Визволителю душ стилишних, молися за нас. Прибіжище в кожній потребі, молися за нас. Наш найкращий Отче, молися за нас. Ангче Божий, що береш гріхи світу, прости нам, Господи. Ангче Божий, що береш гріхи світу, вислухай нас, Господи. Ангче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Святий Миколаю, молися за нас. Щоб ми удостоїлись обітниць Христових, помолимось. Молитва, милосердний Небесний Отче, ми дякуємо Твоїй ласкавості за те, що Ти призначив для нас святого Миколая заступником і опікуном, веди нас через все життя дорогою Твоїх заповідей, щоб ми, покликані Твоєю благодаттю, могли служити Тобі за Його посередництвом. Повіки зі святими в небі через Христа, Господа нашого. Амінь.